Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Наш вибір 2012». І у найближчі хвилини ми продовжимо говорити про те, що відбувається в Україні після виборів. Гість програми – заступник Голови Верховної Ради України Микола Томенко. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Вітаю.
Микола Володимировичу, перш за все хотілося почути від вас оцінку результатів виборів. Вони, щоправда, попередні, але є екзитполи, є попередні результати від Центральної виборчої комісії. Як пояснити те, що насамперед от партія регіонів, а більшість, це більшість, парламентська більшість, провладна політична сила, вона надолужує результати. Тобто нікому це не вдавалося, от регіонали продемонстрували, що можна проводити реформи і можна збільшувати відсоток своїх виборців. Феномен свободи і сталий результат Компартії України.
Ну, я думаю, це міфологія, значить, про те, що чи перше місце в Україні ніколи не визначало, не означало, що буде владі. Партія регіонів стабільно протягом 10 років займає перше місце на партійних виборчих перегонах. І весь час була в опозиції, це не є показником довіри чи недовіри. Україна ідеологічно розділена, на жаль, на дві частини, і в електоральному плані партія регіонів має лише одного тактичного суперника, це партію комуністів. І ми, в даному випадку представники опозиції, в своєму ідеологічній світоглядній частині України маємо завжди як мінімум 4-5 серйозних політичних гравців, які не дають можливості одній політичній силі забрати весь урожай про європейського, про українського налаштованого виборця. Тому треба дивитися на загальні показники. Тобто, якщо ми подивимося на суму показників «Батьківщини», «Свободи» та «Удару», він більший, чим сума показників за партію регіонів і Комуністичну партію. Це означає, що більшість громадян України проти нинішньої політики влади і за те, щоб акценти були змінені, щоб ця політика була в економічному сенсі інакшою, скажімо, радше давила не малий середній бізнес, скажімо, а більше поставила на місце в законодавчий режим великий бізнес, тобто на більш соціально орієнтовану ринкову економіку більшість проголосувала за проєвропейський вибір, за захист українських цінностей, українського світу, а не руського міру і таке інше. Тому що і різниця достатньо суттєва. Тобто, умовно кажучи, якби були б пропорційні вибори, а вони ідеологію складають, куди люди хочуть рухатися. Бо це ж не вибори в окрузі, що вам треба двері зробити, чи, значить, мінеральні добрива привезти, чи дрова.
Україна вибрала опозицію. І як порахують голоси, ну, про програми комп'ютерні чітко це показують, очевидно, співвідношення цифр буде десь 48% за опозицію і десь 42, максимум 43 за владу. Тобто, умовно кажучи, що аби закон про вибори не змінився, ми би мали парламентську більшість на основі сьогодні опозиції.
Але насправді не будете мати більшість.
Звичайно, не будемо, тому що інша виборча система, да, інша виборча система і,
Тому що мажоритарники у нас. А чому підвели ваші кандидати в округах? Тому що неправильно вікна встановлювали чи неправильно агітували?
на жаль, перехитрили себе самі виборці. Я говорив про те, це для нас не було несподіванкою, ми гнали, значить, що все-таки, якщо переможе, особливо в сільській місцевості, думання, так мовити, пріоритету або голосування шлунком над голосуванням головою чи розумом, то зрозуміло, що переможуть мільярдери, мільйонери, значить, і ті люди, які інвестують конкретно виборця раз в 5 років. То це ж не таємниця, що люди, які жодного разу не були в цьому окрузі, люди, які ну, і в Верховній Раді не працювали, ну, коли йдеться про депутатів, багатьох багатих депутатів, які приїхали в сільську місцевість, вони пішли по дуже простому шляху, вони сказали, що всі одинакові, значить, політики, а ми краще чому? Тому що сьогодні 150 гривень, сьогодні ми школі допомогли, сьогодні церкві допомогли і так далі. І от парадокс, до речі, це особливість теперішньої виборчої кампанії. Я от не пам'ятаю, як і вчений, і завідуючий кафедри, який до депутатських часів працював в університеті, щоби така була серйозна розміжність між містом і селом. Село в нас теж було опозиційне, і в мажоритарних округах в тому числі, хоча, звичайно, багато голосували за гроші. Значить, зараз в центральній Україні, наприклад, тотальна відмінність. От дивіться, візьміть, наприклад, Черкаська, Полтавська, Київська, Кіровоградська, Житомирська, в обласних центрах. Ну, Київ тут окрема історія, бо Київ не рахується з Київською областю, да?
Ну, Київ став опозиційним взагалі-то містом.
Да. Всі опозиційні. І Черкаси опозиційні, і Житомир опозиційні.
До речі, в Миколаєві непоганий результат від «Батьківщини».
Да, в Миколаєві хороший результат. Але дивіться, значить, всі голосують за 40% в середньому в центральній Україні, в селах і містах проголосували за об'єднану опозицію «Батьківщину». Якщо додати «Удар» і «Свободу», 60-70% проголосували. А в округах, в сільській місцевості, перемогли або замасковані представники партії регіонів, бо деякі бізнесмени казали, що вони з партії регіонів, або представники партії регіонів, багаті люди. Тому що люди вирішили ніби себе обхитрити. Вони кажуть, ми ж ідеологічно за опозицію в селі голосуємо, а за кандидата, який нам допоміг. І виникла ситуація, ось візьміть, наприклад, там Житомир. Зубко в Житомирі виграє від опозиції, а в сільській місцевості представники в основному партії регіонів перемагають. В Черкаській області Булатецький в Черкасах перемагає, частина Черкас, Канев, Доценко зараз підраховують, думаю, що переможе, а
А на сайті ЦВК, до речі, там лідирує Губський, ваш колега колишній.
на сайті хитра система, значить, там поки що порахували тільки 18 чи 20% протоколів і рахують, на жаль, і це проблема теж людей, які працюють системними цими адміністраторами чи комп'ютерщиками, чи вони рахують в силу певних обставин, чи фінансової, чи організаційної, чи владної залежності, рахують сільські протоколи, де Губський перемагав, а не Доценко. Ми контролюємо ситуацію. Зараз там мої колеги-депутати, я вчора був, і я сподіваюся, що різниця в 5 тисяч голосів, а за мокрими печатками, ми ж бачимо протоколи, на 5 тисяч Леонід Доценко перемагає, я думаю, він буде депутатом. Така сама історія, до речі, в Кіровограді зараз відбувається по округу, де порахунок Вінниці і в деяких округах Києва. Тобто це загальна установка влади, що, наприклад, якщо у вас є можливості фінансові, і ви кандидат, говорять, ну, пограйтеся, що, можливо, скажімо, вдасться дільничу комісію додавити. Схема яка? Наприклад, ті округи, де ті дільниці, де я тотально програв, значить, шукається там, що крапка чи кома погано написано, повертається в дільничу комісію на уточнення. І якщо вдасться там всіх членів комісії, так мовити, корумпувати, то тоді міняється цифра голосів. І таким чином вирізається частина програшних для вас виборчих дільниць. Але я переконаний, що це не так багато округів таких, що ми здатні захистити цих кандидатів. Але якщо повертатись до вашого запитання, да, мажоритарка була зрозуміло, що виграють гроші. Там немає ідеології.
Донецьк, Харків і Крим повністю забрали мажоритарщиків від партії регіонів.
Ну, це так. Це там я не можу звинувачувати і людей, велика кількість людей традиційно за партію регіонів там голосує, плюс адмінресурс, плюс гроші. Звичайно, дуже важко. Ну от візьміть Харків, значить, а де ви як опозиційний кандидат можете донести свою точку зору? Всі опозиційні канали знищені, закриті, немає жодного опозиційного медіа чи навіть об'єктивного медіа. І жорсткий тиск відбувається. Значить, у нас є там 3-4 округи, де по екзитпулах 2 округи перемогли опозиціонери. Але щоб в Харкові ставати депутатами, треба грати 10%. По досвіду Арсена Авакова показував, він по соціології мер міста Харкова. А як правильно там позакидали, то виявилося, що він програв там на 1 чи 1,5%. Тому так само ми маємо двох кандидатів по Харкову, які перемогли по екзитпулах. Але в кінці кінців вони програють. Тому я зараз не звинувачую там схід України, але я кажу, що, на жаль, ця українська хитрість призвела до того, що особливо людей в сільській місцевості, що вони самі себе обхитрили. Чому самі себе обхитрили? Тому що, ну, повірте мені, як людині з досвідом, який в сільській місцевості активно працює, і в Києві активно працює, і в сільській місцевості працює активно, що да, і 150 гривень закінчиться, і концерти закінчаться, і цього кандидата в депутати, який їм заплатив 150 гривень, вони 5 років не бачитиме живим.
Концерти вже закінчаться для сільських мешканців.
І найважливіше, що не то, що не бачитиме, а картка його буде голосувати і далі за закриття сільських шкіл, бо Томенко захищає сільські школи, а ці люди, за яких вони проголосують, їх закривають.
А як
Буде голосувати за продаж землі там, і так далі.
бути в цьому контексті із самовисуванцями? Тому що казали, що вони замасковані такі люди, які в Верховній Раді одразу приєднаються до партії регіонів чи до більшості, якщо така сформується в парламенті.
Ну, дивіться, я думаю, що не буде сформована більшість і не буде формалізована більшість, тому що Буде ситуативне голосування. Регламент не передбачає обов'язкового формування парламентської коаліції або парламентської опозиції, враховуючи те, що Конституція повернулася назад і немає у нас пропорційної системи. Це, до речі, і добре, і погано. Погано, що можна маневрувати людям, розповідати, наприклад, що ви там в депутатській групі за щасливі регіони України, значить, і ви не входите в владу, значить, і ви маневруєте в залежності від вигідності голосувань, коли вам влада каже, ви голосуєте так, наприклад, не по принциповому голосуванню, а голосуєте з опозицією, показуєте, що ви так само чесна і послідовна людина. Тому структура, як я бачу, така.
Структура парламенту, так? І як виглядатиме?
Партія регіонів, значить, і співпрацюючи з, як мінімум, думаю, двома депутатськими групами і комуністами, значить, буде контролювати прийняття принципових рішень. В залежності від резонансних, наприклад, соціального характеру, комуністи не будуть з ними голосувати, наприклад, по земельному питанню і так далі. І опозиція довкола «Батьківщина», «Свобода», «Удар» буде намагатися по принципових питаннях не допустити прийняття тих чи інших рішень. Тому цілком зрозуміло, що структура саме такою буде. І єдиний позитив, я тут скажу, що все-таки оці групи, які будуть де-факто парламентській більшості, а де юре ніби самостійно будуть діяти, вони, звичайно, не будуть групами, де, ну, якби по виклику депутатами. Що махнули їм рукою, значить вони всі біжать, перечіпаються і голосують. Тобто, коли будуть економічні питання якісь розглядатися, звичайно, вони будуть там переконувати, що, можливо, не треба там нищити малий чи середній бізнес. Тобто, в економічних питаннях буде дискусія всередині цієї умовної парламентської більшості, а не буде от цього абсурду, який був в шостому скликанні, коли рукою махнули і всі проголосували.
Микола Володимирович, як, на вашу думку, може виглядати, в принципі, президія парламенту? І трошки хотілося повернутися про адміністративний ресурс на виборах. От ми згадували напередодні такий показовий приклад. Сергій Рижук, губернатор Житомирщини, програє своєму конкуренту в області, а вінницький губернатор Микола Джига, він перемагає свого конкурента. Тобто не можна тут однозначно стверджувати, що працює це губернаторство чи очільник облдержадміністрації на місцях.
Ну, я так розумію, що є теж відмінність, от яку я хочу сказати, все-таки місто і село. Рижук зробив помилку, на мою думку, балотувався по місту, і в місті народ більш незалежний і менш впливовий від адмінресурсу. Якщо ви в сільській місцевості, повірте мені, ну тотально просто. Якщо, ну от є села, де нема жодної працюючої людини. Значить, якщо ви працюєте, ну для вас робота – це дуже важливо. І там ступінь комунікації навіть в сільському райцентрі є дуже велика. Значить, що вас задушити, задавити, і на жаль, народ боїться. І тому, наприклад, коли чиновник йде в сільську місцевість, у нього шансів більше, ніж в місті. Значить, а адмінресурс і там, і там достатньо серйозний і сильний. І якщо ви просто відкривали Там майданчики чи дороги за бюджетні кошти, я, наприклад, спокійно до цього ставлюся. Ну коли, щоб ви розуміли, от, наприклад, всі керівники господарств, значить, в більшості областей написали заяви про звільнення без дати. Значить, і звітували по кожній людині, як ці люди голосують. Я бачив директорів підприємств, мені на відео показали, які самі підвозили працюючих пенсіонерів, на своїй машині підвозили, щоб виконати план до двору, скільки голосувати.
Це громадянська позиція така в нашому варіанті.
Таке приниження. От таке, ну, таке приниження, оце є адмінресурс і приниження цих людей, які займають певні посади в бюджетній сфері. Стосовно, тому адмінресурс тотальний був однозначно, залякування було тотальне, але ще раз я ж кажу, що, на жаль, жителі ж Житомира чи Черкас чи Києва проголосували так, як вважали за необхідне, а сільська місцевість, ну, тепер буде 5 років терпіти тих людей, яких вони проголосували.
Вінниця.
То як терпіти? Ну, вона їх не бачитиме просто. Ну, не буде реально захистити кому їхні права, бо депутата фізично в них не буде. Тепер стосовно керівництва парламенту. Ну, як я розумію, що, звичайно, партія регіонів, оскільки навколо неї буде більшість формуватися, за рахунок того, що вони мажоритарників більшість будуть контролювати, як партія влади, буде зацікавлена мати свого голову Верховної Ради. Я думаю, що Сергій Тігіпко один з реальних кандидатів на посаду голови Верховної Ради. Очевидно, комуністи, бо їм треба буде по деяких голосуванням підстраховка, значить, ті комуністи, якби така важлива підстраховка, скоріше за все, перший заступник буде, а опозиції буде запропоновано посада віце-спікера.
Посада першого заступника, можливо.
Я думаю, що ми будемо визначатися, як нам тут діяти, нам треба ще голоса порахувати, бо, ну, реально я вам скажу, що говорити про демократичні вибори, наприклад, в мажоритарній частині, ну, язик не піднімається, тобто таких брутальних, ганебних, бо коли за гроші я чую там якийсь німецький адвокат, ну, що дивно, що адвокати в нас оцінюють вибори. Я розумію ПАРЕ, розумію ОБСЄ, розумію Європарламент, а адвокат, який з юридичної компанії за гроші розповідає, що він не бачив чесних виборів, ну це, вибачте, це цинізм по відношенню до України і до виборів. Тобто те, що відбулося в мажоритарних виборах, це найбрудніші, найнечесніші вибори, які відбувалися в Україні. Тому ми ще для себе остаточно ж рішення не прийняли, ми ще розставимо акценти, як буде пораховано. Якщо у нас ще вкрадуть, наприклад, 3-4%, покрадають нас депутатів в округах, може ми будемо домагатися визнання виборів недійсними загалом. Тобто ми ще остаточне рішення не прийняли, як ми будемо діяти в парламенті. Ми координуємо свої дії з «Свободою», з «Ударом», щоб зараз захистити вибори моїх друзів і колег, там, Олександра Бригинця, там, Чумака від удару в да, Ляпіна, Іллєнка.
Ляпіна, Іллєнко.
Ну, ніби от мені зараз передзвонили, що порахували, Терьохін вже переміг за підрахунком голосів в Голосіївському виборчому окрузі, по Яворівському і по Бондаренку ніби остаточно пораховано. Тобто нам це треба дочекати, щоб все це відбулося, і тоді вже приймати рішення зараз не до посад, і від опозиції чи не від опозиції, але опозиція, я Ну, треба чесно сказати, що ми будемо діяти як опозиція, тому що немає ресурсу у нас сьогодні у мажоритарників створити парламентську більшість, на жаль. Значить, і як опозиція будемо виходити із угоди, яку ми підписали з «Свободою», яку «Удар» сьогодні підтримує. Там є 8 принципових позицій. Будемо триматися цієї лінії, захищати нашу програму і наші обіцянки, які ми говорили людям.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка заступника Голови Верховної Ради України Миколи Томенка. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.